Здоровенькі були, шановні хлібороби. Допомагаємо відстаючим. Вже перві приморозки, а гарбуз лежить. Доволі непоганий урожай. Є, звісно, питання до сортового. Купляв він посівний матеріал як Данка Полька. Ну, молотиться таке, як насіння, як українки. Нічого не зрозуміло. І взагалі оце з цією Данкою Полькою, чи її хто-небудь бачив, яка вона є. Хто каже, така вона полосата повинна бути. Хто говорить, що вона отака повинна бути. Ну тут, звісно, є разносортиця. Хоча урожай доволі таки непоганий. Сипе доволі непогано вона. Десь кілограм сімсот п'ятдесят вісімсот буде з гектара. Зараз подивимося, що вона сипе в комбайні. Ну, мене, мабуть, не чути буде, бо комбайн свистить. Так його ця частина протирає, а тут далі вже витирає тільки крошку, яка попала туди кусочки, оті чіпси, і вона їх затирає до шкурки. Ну, тут повен мішок. Треба виключатися, зараз поставлю на паузу, потім включу. Так, продовжуємо. Глянемо, що він у нас губе. Летить. Ну є, не без того. Є щось, є щось губе. Попадається на сінинки. Є. Ну все залежить від того, як рівномірно його загружають. Я що замітив, що коли йде одним темпом, він успіває хорошо його там перетрусити, і тоді нормально. Зараз глянемо, попробуємо, що воно в мішку. Подивимось, як воно. Отаке йде в мішок. Попадаються ті чіпси, їх то, звісно, затирає до самої шкірки. О, ну, насіння, по-моєму, як на мене, то це українка. Чогось мені так кажеться, воно дуже похоже на українку. Хоча не буду спорити, ніхто мені ще не показав із стопроцентною гарантією, що це Данка Полька.
Всі говорять, що я сію данку польку, а в результаті ніхто його толком не бачив. Я не знаю, може її поляки то й бачили. Знають, що воно таке. Ну я в себе не бачив. І я купляв в свій час, то купляв як данку польку. Ну вона не така, звісно, може то й не данка полька. Нічого не можу сказати. Можливо, то й не вона. Можливо, якийсь другий. Ну, хто як назвав, так воно і в кошик, і полізло. Ну тут я скажу, як би там не було, але тут урожай доволі таки непоганий. Трошки забур'янене, ну учитуючи, що тут одна була прополка і більш нічого, ну тут гарний пройшов дощ. Пройшов дощик і доволі хороший, такий ливневий пройшов. І воно тут на, на низ до річки. Тут земля, звісно, земля дуже гарна. Вона ж, вона зараз, я гребуся, тут, бач, вона не монолітна, вона дуже гарна земля. Тут воно такий торфяний супісок, легкі ґрунти, і в той же час і чорнозем. То тут, звісно, тут можна чекати урожай доволі непогано. Сам прийшлося їхати, як скажу, попадаєте, трохи більше, ніж за п'ятдесят кілометрів. Він, хлопець, сам господарює, старенька мати. Взявся за господарство, посіяв гарбуза, вже морози заходять. Попробували вручну вибирати, хіба ж його вибереш півтора гектара впереді. Поклопотався. Ну що ти зробиш? Сів та й потихеньку та й поїхав. Правда, поки доїхав, то вже на півдорозі казав сам собі, що, мабуть, треба було вертатися назад. Ну а що ти, вже ж, вже все. Назвався груздьом, то лізь у кошик. Ну, таке коротеньке відео, можна сказати, по найму. Допомагаю. Допомагаю тим, у кого немає ні трактора, ні комбайна. А копійку потрібно десь, десь заробити. Ніхто її просто так не дає. Так, підписуємося на канал, Ставимо подобайки. Бажано, звісно, прокоментувати про той сорт, що воно таке, і показати би. Бажано, щоб хтось показав насіння данки польки ті, яке воно є. Бо кожного, кожного своя данка, кожного своя полька. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.